Привіт всім на каналі Біле Озеро, виноградник Єременко. Сьогодні хочу вам показати новинку на нашому винограднику Легіон Віктора Михайловича Калугіна. Сьогодні 16 серпня 2025 року, і на сьогоднішній термін вона повністю готова. Що можу сказати про цю ягоду, про цю форму? Ця форма це із розряду тяжковаговиків, як скажемо так, або тяжеловесів. Ягода не поступає взльоту. Я ось зірвала взльот і зараз одірву Легіон. І ось дивіться, вона на сьогоднішній день взльот у нас ще не готовий, а Легіон уже готовий. В нього хрустка м'ясиста м'якіть, смак гармонія, але високий. Отак як взльота непростий смак, так і в неї, але інший відтінок. Урожайність на сигнальне плодоношення. Гляньте, які гроняки і яка крупняча ягода. Я вам знову демонструю. Ось дивіться, це взльот зеленіша, воно ж навіть видно. І Легіон. Легіон перспективна, сила росту висока, лоза вже велика, лоза вже визріла аж до верху. І покажу вам ось плодоношення її, легіончика. Вона смачна, готова, хрумка і дуже товарна ягодка. Легіон Калугіна. І нарешті окраса нашого виноградника Помпеї Калугіна Віктора Михайловича. Прививка того року, гляньте, сигнальне плодоношення. Гроняки, ну гляньте, які огромні. Ягода, ось я положила ту ж ягоду взльота і Помпеї. Так це ще не, зараз ще і положу, порівняється, не то, що з крупною, а вона крупніша. Так це сигнальне плодоношення. А якщо вона покаже на слідуючий рік, положу її і покажу взльотик ще до одних, просто до ягодки притулю. Взльотик. Ось, бачите, які ягоди. Взльот і Помпеї. Різниця суттєва. Помпеї і взльот на долоні. Я вам хочу показати, яка різниця. І дивіться, ось на самому низу там гроночка в грязі, все, ну такі крупнячі ягоди, це неймовірні. Для порівняння підійшли до гібридної форми автограф Калугіна і хочу зірвати вам ягодку і показати для порівняння.
Ось, дивіться, це автограф, це взльот і Помпеї. Дивіться. Да, що сказати? Не можу нахвалитися, не можу нарадуватися. Вона на сьогоднішній термін готова. Дуже приваблива, крупняча ягодка, гармонійного смаку, хрумка м'якіть. Я думаю, що якщо чуть-чуть повисить, то вона ще набере гармонії. Але тут просто товарний вигляд неймовірний. І крупна ягода, як сливи. Зараз одірву і положу на долоню, побачимо. Ось, ось. Гляньте, яка. Це як мізинний палець у мене. Ось. Так в мене рука не маленька, практично чоловіча. Гляньте, яка гарна. Помпеї Калугіна Віктора Михайловича. Тоже високоросла лоза визріває вже доверху. Видимих болячок не видно. Після дощу не розтріскалась. Будь ласка вам. Вище всіх похвал Помпеї Калугіна Віктора Михайловича. Кому цікаво, підписуйтесь на наш канал. Всім доброго здоров'я, хороших врожаїв, мирного неба і всього самого найкращого. З повагою, сім'я Єременко. Всім пока-пока.